Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже промайнула межа, коли день почав тривати більше за 12 годин, що означає прихід і астрономічної весни у північній півкулі. Тож давайте поглянемо, якими будуть ці вихідні. Отже, очікуємо різноманітну погоду по всій території України, поступове зниження атмосферного тиску та подекуди поривчастий вітер. Впродовж наступних кількох діб очікуємо різноманітну погоду на теренах нашої країни. Завтра, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, атмосферний тиск почне знижуватись, проте опадів ще не очікуємо. У неділю та понеділок характер погоди зміниться. До території нашої країни надійдуть атмосферні фронти із заходу, які захмарять небо і принесуть невеликі та помірні дощі у західні, північні та більшість центральних областей. У нічні години 23 березня на північному сході країни невеликий дощ з мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. Вітер очікуємо північно-східний з переходом на південно-східний зі швидкістю 5-12 метрів за секунду. Вдень 23 березня у західних, Вінницькій, Житомирській та Київській областях та протягом доби 24 березня у північних та центральних областях місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Найближчої ночі за рахунок меншої кількості хмар приземний шар повітря інтенсивніше охолоджуватиметься, через що очікуємо значення температури в межах від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. Разом з тим, у денні години стовпчики термометрів сягатимуть 11-16 градусів тепла. У неділю та понеділок значення температури приземного шару повітря у нічні години опускатимуться до 0-6 градусів тепла, а у денні години метеорологи по всій території України фіксуватимуть плюс 8, плюс 13 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.